Він загинув під час прямого зіткнення з ворогом, аби врятувати життя інших. Це про 39-річного героя Олександра Покотила, якого сьогодні кременчужани проводжали в останню путь. Воїн боронив батьківщину на Харківщині, доки 25 грудня 24 року російські війська не відібрали життя хороброго захисника України.
Солдат Покотило Олександр Валерійович, 1985 року народження. Народився і проживав у місті Кременчук, навчався в Кременчуцькій гімназії номер 31, закінчив ПТУ номер 7. Призваний на військову службу під час мобілізації 11 липня 2024 року. Займав посаду стрілець стрілецького відділення. Загинув 25 грудня 2024 року, виконуючи бойове завдання по захисту України.
Олександр став 62-м випускником вищого професійного училища номер 7, який поліг у бою за Україну, та запам'ятався колективу навчального закладу як надзвичайно добрий, чуйний та сміливий хлопець.
Олександр розпочинав навчатися в нашій групі. Так, він навчався рік з нами, але ми його запам'ятали позитивним, усміхненим, цілеспрямованим. Ну, це доказує його те, що він став майстром спорту України з велоспорту.
Проблем у навчанні у нього не було, хоча він поєднував спорт і навчання. Він оволодів добре професією. Він у нас не навчався на професію зварника аргонно-дугового зварювання, але вже під час роботи він оволодів і цією професією.
Серед тих, хто прийшов віддати шану полеглому військовослужбовцю, був і його товариш Віталій, який зазначає: Олександр був для мене не лише одногрупником та гарним другом.
Також він став моїм кумом, я йому хрестив двох діток, Олександра і Ярослава. Завжди міг підтримати і словом, і ділом. Дуже гарна людина, і хочу підкреслити слова, що він не ухилявся від армії, а сам пішов захищати нашу рідну батьківщину, тому що не міг спокійно дивитися на все це.
Гарною людиною, вмілим військовим та справжнім воїном, який був кулеметником та врятував не одне життя, Олександр запам'ятався назавжди своєму побратиму з позивним «Немо».
Він був справжнім воїном, навіть не військовим, а справжнім воїном, який навчався, вибрав шлях захищати свою країну, захищав її до кінця. І гарна людина. Ти тримається вся наша держава на таких хлопців, які вчора були сварщиками, водіями, слюсарями і пішли, взяли в руки зброю і пішли захищати свою країну.
Поки у лави небесного війська йдуть наші мужні янголи-захисники, заради них ми маємо пам'ятати, що ніхто не збудує держави, коли ми самі її не збудуємо, і ніхто з нас не зробить нації, коли ми самі нацією не схочемо бути. Доземний уклін та світла пам'ять Олександру Покотилу. Катерина Груднєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.